Божого благословінь кожному. А ви знаєте, що є дві смерті. Перша смерть — це фізична, коли всі функції в твоєму тілі, вони перестають працювати. І це є смерть перша. Ми знаємо з вами, що в кожного із нас є душа. Але коли ти перебуваєш в церкві, вивчаєш Слово Боже кожного дня, маєш людей Божих, пастирів, і сповідуєш Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, живеш в покаянні, то твоя душа, вона потрапляє в Царство Небесне, під владу нашого Господа Ісуса Христа. Але якщо в твоєму житті Ісус Христос не на першому місці, ти не перебуваєш в Церкві Христовій, не маєш людей Божих в своєму житті, не вивчаєш Слово Боже кожного дня, то над твоєю душою пекло і смерть мають владу. І твоя душа, вона потім буде мучитися вічно. Тому зроби вибір сьогодні і задумайся, куди потрапить твоя душа. Вибирай, пекло чи рай. Тому я тебе запрошую в місію Слово Боже. Підпишись на канали Салтаненко і май хліб духовний на кожен день. А якщо ти хочеш вивчати Слово Боже, напиши мені. Божого благословення тобі.